Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі. Мене звуть Катерина Ярова. Вітаю вас. Потрібне нове серце молодий хлопець із Полісся Євген Маковка рахує кожний день, бо медики поставили страшний діагноз – гостра серцева недостатність. Врятує його життя тільки нове серце, а в Україні таких операцій не проводять. Але надію дали білоруські медики. Трансплантація серця коштує двісті тисяч доларів. Чекати Євгену ніколи, адже з кожним днем йому все гірше. Євгену Маковці двадцять три роки. У нього гостра серцева недостатність. Серце мало скорочується, не насичує киснем організм. Якщо найближчим часом хлопцеві не зробити пересадку нового серця, він може померти. А все почалося через банальну застуду, розказує прикутий до лікарняного ліжка Женя.
Саме застуди я навіть не, не зрозумів, коли її переносив. Пере, переносив на ногах. То я її не замітив.
Останні місяці для Євгена суцільна мука, йому тяжко дихати, у легенях набирається вода. Кілька днів тому лікарі зняли набряки, хлопець потребує постійного медичного нагляду.
Тишка, грудна клітка трибушиться, постійно відчуваю колотіння серця. Три місяці мене не сходять набряки, постійно вода. Вода, вода в легенях не можуть ніяк висушити. Виводять, а вона знову набирається, тому що погано працює серце і не справляється організм з виводом рідини.
До сина в обласну клінічну лікарню Рівного із віддаленого поліського села приїздить згорьована матір. Жінка пригадує, як вже раз мало не втратила сина, адже проблеми із серцем у Жені змалечку. Коли йому було три рочки, дитині зробили надскладну операцію через вроджену патологію. Минуло двадцять років, а вона й досі пам'ятає імена усіх кардіохірургів, які врятували життя її малюка.
Тетрада – це чотири пороки. На ті часи ми знали, що от операція пройде, і стан покращується, і все, все буде добре.
Нічого не віщувало біди з тих пір, але вже в дорослому віці серце сина відмовляється працювати, мати дослуховується до кожного подиху Євгена.
Як відкриваються двері, я зразу встаю і, і боюсь почути те, що вона скаже. Страху.
Ви боялись почути, що його вже нема?
Так, перш, особливо першу ніч. Як відкрились двері і питають, хто мама Маковки. Я не знала, що мені робити.
Але медсестра сказала, що Женя, Женя хоче їсти.
Лікарі Рівненської обласної клінічної лікарні провели серйозні обстеження хлопцеві. Зараз його стан тяжкий. Пацієнту терміново необхідне нове серце.
І зараз в нього прогресивно наростає серцева недостатність. В липні місяці лікувався в інституті Амосова. Йому проводилася там інтенсивна терапія, і через кілька тижнів в нього знову пішло погіршення, то в нього часу практично немає.
Пересадити донорське серце для Жені вже зголосилися у Білорусі в Республіканському науково-практичному центрі. Сама операція та реабілітація після неї коштує двісті тисяч доларів. Родина хлопця звернулася у вітчизняне міністерство охорони здоров'я, але там порадили чекати.
Нам сказали, що в цьому місяці, в кінці серпня, буде засідання, комісія в них по цих документах. І, можливо, ну, нас таких, як ми, багато, і, можливо, через місяць, через два, якщо в них будуть кошти, вони нам їх виділять. Ну, обіцяти вони нам не обіцяли.
Термінова трансплантація – це єдине, що врятує життя Євгена. Родина хлопця ладна останнє віддати, аби врятувати Женю. Втім, зароблених на ягодах грошей у звичайної поліської сім'ї не вистачає навіть на підтримуючу терапію. Євген Маковка розуміє усю складність ситуації, але попри все не втрачає віри, що підійметься на ноги, він мріє видужати і вкотре підкорити найвищу гору України Говерлу, а ще надихатися свіжим чистим повітрям на повні груди. Родина звертається до усіх небайдужих. Подаруйте серце для Жені. І до інших тем: на автодорозі Київ-Чоп знову загибель. Водій не помітив людини та на швидкості збив. У чоловіка вижити шансів не було. Аварія сталася на міжнародній трасі Київ-Чоп, де присутнє хороше освітлення, але чомусь саме вчора ввечері воно не працювало. двадцятивосьмирічний рівнянин, керуючи автомобілем Volkswagen Т чотири, рухався у напрямку столиці та у селищі Гоща не помітив пішохода. шістдесятирічного місцевого жителя він перетинав проїжджу частину дороги. Зіткнення оминути не вдалося. Чоловік помер.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого, відкрито кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Зі слів свідків дорожньо-транспортної пригоди, світло на автодорозі увімкнули лише тоді, як приїхала швидка медична допомога. Хотіли налякати начальство бомбою. У Здолбунові на території моторовагонного депо працівники знайшли пакунок, схожий на замасковану вибухівку. Люди не на жарт полякалися та покликали поліцейських. Чим закінчилася ця історія, дивимося далі. Непримітну паперову коробку невідомий лишив на тротуарі біля каплички. Черговий локомотивного депо під час обходу території помітив дивний пакунок та запідозрив, що це вибухівка. Чоловік вирішив не ризикувати та негайно викликав поліцейських.
Через отвір у коробці виднівся електричний перемикач, до якого було приєднано кабель. Крім того, у ній поліцейські виявили два аркуші паперу із друкованими і рукописними текстами невідомої особи, в яких висловлюється незадоволення роботою одного із керівників мотовагонного депо та відділу кадрів з приводу їх можливих корупційних діянь.
У коробці небезпечного об'єкту поліцейські так і не знайшли, але інформація на знайдених аркушах зацікавила правоохоронців, тож найближчим часом її мають перевірити.
Відповідно до акту вибухотехнічної служби, знайдена коробка не відноситься до вибухонебезпечних та не становила загрози навколишнім. Утім, за фактом погрози вбивством відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті сто двадцять дев'ятої Кримінального кодексу України.
Жартівникам-мінерам загрожує за такі дивні діяння до двох років обмеження волі. І насамкінець офіційна статистика від поліції. За минулу добу до чергових частин надійшло триста сімдесят три повідомлення, із яких сімдесят шість кваліфіковане кримінальне правопорушення. І на сьогодні у мене все. Якщо ж і ви стали свідком непересічних подій та бажаєте поділитися новиною, звертайтеся. Вам зичу оптимізму та віру у власні сили. Дякую, що з нами.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.